Вітаю вас, любі малята! Рада вітати вас на новому нашому занятті. Хлопчики і дівчатка, я гадаю, що ви добре знаєте, яка ж зараз пора року. Ну, впевнена, всі знають, що зараз весна. Давайте ж з вами пригадаємо, а яка наступна пора року? Яка пора року буде через кілька днів? Невже ви забули? А я вам підкажу. Послухайте загадку, відгадайте її та пригадайте. Тож сідайте зручніше та уважно слухайте. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора року? Ну, звичайно, це літо. Малята, а чим влітку ви любите займатися? Ну, я впевнена, що всі з вас люблять гратися. Ось погляньте, і біля мене дуже багато діток, які зібрались пограти в ігри. Вони хочуть пограти в якісь спортивні ігри і принесли з собою певний інвентар, тобто те, що потрібно їм для того, щоб пограти. Давайте подивимось, що вони принесли з собою, та дізнаємось, в які спортивні ігри хочуть пограти дітлахи. Ну що ж, погляньте, будь ласка, уважно, що ми бачимо? Ви впізнали, що це таке? Так, це м'ячі. А які ці м'ячі? Погляньте вгорі, які ці м'ячі? Впевнена, ви впізнали, що це футбольні м'ячі. А внизу які м'ячі? Так, волейбольні. А давайте поглянемо, скільки футбольних м'ячів принесли дітки. Поглянемо, порахуємо та позначимо відповідною цифрою. Ви це добре вмієте. Тож дивимось, футбольні м'ячі де? Вгорі. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Діти, скільки футбольних м'ячів? Так, їх чотири. А якою цифрою ми позначимо цю кількість м'ячів? Так, цифрою 4. Ось погляньте, ми з вами порахували та позначили відповідною цифрою. Тепер які будемо м'ячі рахувати? Волейбольні. Нумо рахувати разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Діти, скільки м'ячів?
Так, м'ячів 5. А якою цифрою ми позначимо цю кількість м'ячів? Цифрою 5. Ось погляньте. Ось позначили ми цифрою 5. А тепер давайте поміркуємо та подумаємо, якщо діти принесли футбольні та волейбольні м'ячі, в які ігри вони хочуть грати? Я гадаю, всі здогадалися, що футбольними м'ячами ми всі граємо в яку гру? У футбол, так, малята. А волейбольними м'ячами в яку гру ми будемо грати? Ну, звичайно, це волейбол. Тож давайте допоможемо діткам сформувати ці команди та пограти в ці ігри. Ну, давайте ж спочатку допоможемо малятам розділитись на команди для гри у футбол. Кожна команда, вона одинакова, так? Рівна. І давайте розглянемо одну з цих команд. Ось дивіться, чомусь з однієї сторони стоїть лише сам воротар, а з іншої сторони всі інші гравці, ті, хто бігають полем. Давайте ж поглянемо, скільки воротарів грають у футбол. Так, воротар один. А тепер скажіть, а скільки гравців бігають полем? Так, багато. Отже, кожна команда у футбол складається з одного воротаря та багатьох гравців. І всі разом називаються команда футболістів. Молодці, малята! Ми розглянули діток, які хочуть розділитися на команди для гри у футбол. А зараз пропоную допомогти діткам для того, щоб вони змогли зіграти у волейбол. Ось дивіться, дітки хочуть зіграти в гру, але хочуть також розділитися між собою на команди. На команду хлопчиків та на команду дівчат. Давайте ж поглянемо, скільки хлопчиків прийшли грати у волейбол. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири хлопчика прийшли грати. А тепер давайте порахуємо, скільки дівчаток прийшли грати у волейбол. Один, два, три, чотири, п'ять. Дітки, погляньте уважно на кількість хлопчиків та дівчаток. А вони зможуть грати в цю гру?
Ні, вони не зможуть грати в цю гру. А чому? Тому що кількість гравців команди нерівна. Що нам потрібно зробити для того, щоб кількість гравців у команді хлопчиків та дівчаток була рівною? Нам потрібно з вами, дітки, запросити ще одного хлопчика для того, щоб зіграли вони в цю веселу та спортивну гру. Ось погляньте, до них іще один хлопчик прибіг, щоб зіграти в цю гру. Тож давайте подивимось, чи порівну їх стало. Давайте спочатку порахуємо, скільки ж хлопчиків стало. Один, два, три, чотири, п'ять. А дівчаток скільки? Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять. Хлопчиків п'ять, дівчаток також п'ять. Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що їх порівну. Дітки, ми зараз з вами допомогли усім малятам розбитися на команди та зіграти у футбол та волейбол. Пропоную вам, дітки, з нашим інструктором з фізкультури також порухатись, але вам потрібно взяти з собою м'яч.
Так. Ножки поставили на ширині плечей, ручки з м'ячиком вниз. Піднімаємо м'ячик догори. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два. Молодці. Дуже добре. Повертаємо м'ячик в сторону. Ручки вперед, повертаємося. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Два, три. Дуже добре. Піднімаємо м'ячик догори. Ножки ставимо широко і нахиляємося. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Дуже добре. Молодці. А зараз будемо нахилятися з рівними колінками, з рівною спинкою. Почали. Один, два,
Залишитись без крила, залишитись без крила я
чотири. Один, два, три. Дуже добре. Затискаємо м'ячик колінками і трішечки пострибаємо. Один, два, чотири. Чотири. А зараз зі сторони в сторону. Один, два, три, Один, два. Молодці!
Молодці, чудово порухались! Супер! Ну а зараз хочу вам сказати, що спортивні ігри можуть бути не лише активні. А для того, щоб іграти в деякі з них, нам потрібен з вами інвентар. І я хочу з вами зіграти в таку гру, яка називається «На яку фігуру схоже». Ми будемо дивитися на якийсь спортивний інвентар та назвемо, на яку фігуру схоже та для чого воно потрібне. Тож давайте поглянемо на перший спортивний інвентар. Що це таке? Так, це гімнастичний обруч. На яку фігуру цей обруч схожий? Обруч схожий на коло. А кому із спортсменів він потрібен? Так, він потрібен гімнастам. Давайте поглянемо на наступний інвентар. Що ж це таке? Ну, звичайно, це м'яч. На яку геометричну фігуру він схожий? Він схожий на кулю. Да, погляньте, як багато їх буває і потрібен для різних спортивних ігор, таких як футбол, баскетбол, волейбол, теніс, більярд та навіть боулінг. Давайте поглянемо на ще один інвентар. Що ж це таке? Так, все правильно, це шахова дошка. І шахи – це також вид спорту. Тож скажіть, на яку геометричну фігуру схожа шахова дошка? Так, все вірно. Шахова дошка схожа на квадрат. Ну і в мене останнє запитання. Що ж це таке? Можливо, хтось з вас не впізнав, але це тримач для куль в більярді. Отже, він потрібен для того, щоб гравці могли грати в більярд. Так скажіть, на яку ж геометричну фігуру він схожий? Так, він схожий на трикутник. Малята, а вам подобаються такі спортивні ігри, які ми сьогодні згадали? Молодці! Ну а на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, малята!